Ночь. Страшно. Я так еще никогда не бежала. Это платье застегивала по дороге. Мы нашли еле-еле убежище, горисполком закрыт. Бессовестные, конечно.
На першу думку здається, який жахливий і прикрий випадок. Саме так цю новину подали деякі місцеві ЗМІ та телеграм-канали. Та чи насправді так і було, ми розбиралися. Перше. Укриття в будівлі Кременчуцької міської ради працює цілодобово. Приймало всіх, хто потребує захисту, і в цю жахливу ніч.
В адміністративній будівлі виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області цілодобово працює найпростіше укриття. Всі мешканці та гості нашого міста можуть скористатися цим укриттям в разі потреби при оголошенні сигналу «Повітряна тривога».
На підтвердження того відео з камер спостережень, що свідчить, люди безперешкодно потрапляли до укриття.
В ніч на 7 вересня було моє чергування. Під час повітряної тривоги до міськвиконкому почали підходити люди, які хотіли укритися в укритті. Ми їх зустрічали і проводили в укриття. Під час повітряної тривоги в укритті знаходилось 10 громадян.
Більше того, всі відвідувачі укриття ретельно реєструються черговим у відповідному журналі.
В ніч обстрілу, відповідно до журналу реєстрації відвідувачів укриття, ми бачимо, що в укритті знаходилися люди. Бачимо, що 10 осіб перебували 7 числа в укритті. Для того, щоб потрапити до укриття, потрібно підійти до центрального входу адміністративної будівлі, натиснути на цю кнопочку. Це кнопка виклику відповідального чергового адмінбудівлі. Дивіться, воно все працює, все написано, щоб людина могла зорієнтуватися. Відповідальний черговий, який знаходиться під час повітряної тривоги в укритті, вас зустріне і проведе до укриття. В адмінбудівлі виконавчого комітету ми бачимо такі стрілочки навігаційні, які координують прохід мешканців, гостей міста до укриття. Бачимо ось, он, он. Завдяки функції відеонагляду відповідальний черговий комунікує з відвідувачами укриття.
Пані Наталя та Олена говорять, вночі 7 вересня знайшли захист саме в укритті Кременчуцької міської ради.
Я живу по переулку Поштовий, будинок 2. І ми часто з моїм сином ходимо в укриття в міськвиконкомі. Ми доволі часто там буваємо, як Літають ці ворожі БПЛА, особливо це з 7 ночі ми перебували там почти до ранку.
І якраз коли був обстріл, вдома було страшно сидіти. І я вже все, думаю, піду. Ну, я вже неоднократно була. І я прийшла, подзвонила. Було закрито, тому що там закривають. Я підождала і відкрили. І я спустилася і сиділа фактично до отбоя. Там удобно. Є столи, стулья, лавочки.
До того ж, в разі гострої небезпеки, коли ворог масово атакує місто, вхідні двері у будівлю тримають відчиненими, попри всі інструкції заради безпеки людей. Це було зроблено і 7 вересня з 1:30 ночі під час масованої атаки шахедів.
Під час повітряної тривоги, коли багато людей, ми вхідні центральні двері міськвиконкому залишаємо відчиненими, щоб не було затримки пропуску людей.
Про те, що кременчужани користуються цим укриттям, свідчить і коментар під відео. Цитую. А якби вивчила українську, прочитала б на дверях виконкому оголошення про дзвінок. Натискаєш на дзвінок, і двері автоматично відкриває черговий. Завжди укриття відчиняють, і люди ховаються без проблем. То що ж насправді трапилося у випадку пані Надії? Ми ретельно переглянули відео з камер спостережень на будівлі міськвиконкому за ту ніч і не побачили людей, яких би не пустили до укриття. Де ж була Надія?
Во вторник будем изучать вопрос о расположении убежища для жителей нашего района. Я думаю, что сейчас мы все уточним, выясним и уже будем готовы к следующим атакам. И не будем вот так растерянно бегать по городу.
То чому кременчужанка за 3,5 роки повномасштабного вторгнення не вивчила ситуацію з розташуванням укриттів у мікрорайоні? Адже зробити це легко за допомогою мобільного застосунку «Кременчук цифровий», на офіційному сайті Кременчуцької міської ради та іншими способами. І, як бачимо, укриттів у центральній частині міста достатньо.
Є садик, я не знаю, який номер, і там прямо на асфальті стрілочками вказано, куди йти в укриття. І це ну, там, де знаходиться сітілайт, там йти во двори, і там є радіаційний.
То, може, цим відео російськомовна мешканка міста вирішила хайпанути, заробити перегляди власної сторінки та розкрутити туристичну агенцію, бо Надія Волкова позиціонує себе як турагент Кременчука. До того ж, цим відео створила привабливу картинку із начебто зачиненим укриттям для нашого ворога.
На первый этаж я выскочила в расстегнутом платье с ребенком. В руках пиджак, носки, ключи. Короче, надо быть готовым ко всему.
Потому что у меня сосед уже потом воду приносил. Доброе утро. Мой вчерашний ролик залетел. Я говорила искренне, я говорила не на камеру.
Висновки робіть самі. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.